Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобались і зачіска. Я лежатиму поруч. Буде холодна пізня осінь, і навіть подумаю: блін, я ж завжди пишу про осінь. Листя, і ось вона тут. Коханка смерті. Пізня осінь. Блін. Повернусь, скажу. Я кинув курити вчора вночі. Прочитав смс, дістав ключі, відімкнув замок, зайшов у кімнату, вімкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, а мені 20 років. За те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоч наше життя – це вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, круту траву, за тебе включно і за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, от за це я тебе і люблю, дурнику. Я скажу, потрібно вставати, 10 ранку, мені на роботу, а ти знову посміхнешся і скажеш ні. Ще раз, хоч один раз. І я відповім, для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лиш тримати за руку тебе, для тебе, рідна, я здатен на все. І потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже, у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу. Через 8 місяців ляжу в труну, і голосно й лунко, як серцебиття, будуть мовчати земля і небеса. І через рік, а може і пів, тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось вночі, у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20. У нього був рак. Жаль, звісно, але рак – це рак. Якщо існує поза смертю життя, якщо й далі тече ця неспинна ріка, якщо осінь триває і гріє тепло, якщо поезія вічна є всім на зло, і далі дивитимусь в твоє лице, і далі кохатиму тебе. Дякую.